Україну має захищати тільки людина, яка по-справжньому її любить. Війна вчить дуже швидко. Лягай, страна огромна, <laughs> і не вставай ніколи. Там, де немає професійних військових, там є герої. І, звичайно, продовжувати, як кажуть, що після війни обов'язково буде революція. Ращук Володимир Анатолійович, позивний артист. Молодший лейтенант, командир сьомої роти в третьому батальйоні «Свобода». тридцять п'ять років виповнилося на війні і проживаю в місті Київ.
Давно?
З дві тисячі п'ятого року народився в Маріуполі, переїхав, вступив в театральний вуз Карпенко-Карого і з п'ятого року живу в Києві. Маю диплом спеціаліста, актор театру і кіно. <laughs> Капець. Музикант, дуже люблю готувати. Постійно думаю замутити якийсь бізнес з напрям, з напрямку общепіта.
Кулінарний.
Да, так що, я думаю, це моє хобі. Після війни переросте в щось більш глобальне.
А яка улюблена страва, якщо ми вже за кулінарію?
Я дуже на карантині полюбив, я вивчав прямо східну кухню, Азія і кічері – це індійська кухня, це дал, ну, це типу таджикський горох називається.
Мгм.
От, він з томатами робиться, і рис правильно підсмажується в спеціях. От це, мені здається, кічері найсмачніше. І, е, можна зробити гострою, можна зробити не гострою, але східна кухня і заключається в тому, щоб вона була гостра.
Вона гостра чи ні?
Звичайно, в мене вдома кохана дружина, донька, е, мене чекають, в мене таке бабське царство. Е, мама, племінниця з сестрою. Тобто в мене е, домашня тваринка Сюзанна, це кішка, я її називаю французька проститутка.
Ще домашні тваринки є, здається.
І фантастичний песик Принц, це Акіта Іну з фільму «Хатіка», скучака, <laughs> співака, та крутий. Вони дуже чекають. Звичайно, мені є до кого повертатися, тому що попереду багато планів з приводу збільшення роду Ращуків. <laughs>
Як часто готуєш вдома?
Вдома, дивись, кулінарія і їжа. В мене це про любов. Все екзотичне готую вдома я.
І якщо в мене є можливість, дружина готує дуже смачно. Але вона готує, ну, якісь базові речі, щоб ми жили. А о, та, та, стандартні.
Стандарт.
А от саме балувати, щоб дівчата прям отримували якесь фантастичне задоволення, я перепрошую, оргазм в роті, <laughs> це про мене, я дуже люблю готувати, і це роблю я.
Класно.
На карантині?
На війні вдається готувати?
На карантині. Е, так, пацанів теж балую.
А чим останнім, що готував?
<laughs> Е, от зараз я все привіз, щоб е, приготувати їм справжній е, корейський рамен.
Угу.
Е, тобто він буде з свиним фаршем е, і з кунжутною, ну, там смажений кунжут, в цьому є фішка. Він перемелюється і додається в кінці як, ну, вишенька на торті. За місяці два до початку повномасштабної війни мені з театру особистості запропонували зіграти в п'єсі на основі реальних подій, які відбувалися з, зі свободівцями в Пісках. От, і я мав грати апостола. Два місяці ми готувалися до цього, хотіли зустрітися з вами, з дійовими персонажами цієї п'єси, щоб хоч трішки там взяти якийсь досвід, вашу психофізику, фізику. Так, зустрілися двадцять третього лютого, пили текілу, спілкувалися, дзвонили Канаді, <laughs> який співав <laughs> пісні о другій ночі. <laughs> От, роз'їхалися, і двадцять четвертого все почалось. І Вікуся каже, куди ти будеш їхати? Дзвони Марго, їдь на штаб. Тут є декілька аспектів. Перше, я і зараз, ну я не, не вважаю себе професійним військовим, я постійно вчусь. Тому що це не моя основна професія, я в ній нічого не тямив, я не служив в армії.
Ну, ми добровольчий батальйон, так.
І та, та, більше, більше азарту, енергії і бажання вбивати кацапів, московитів, але я ніколи не хотів бути. Мабуть, більше мама хотіла, щоб я був військовим в якихось своїх мріях. Але е, постійно вчуся бути військовим. І це надголовне. І війна вчить дуже швидко. І нам є ще дуже багато чому вчитися для того, щоб стати професійними військовими в хорошому сенсі слова. Тому ми всі йдемо до НАТО, і от для, туди є орієнтир. Комбат постійно, куди б ми не виїжджали, він постійно мене відмовляв і постійно казав: артист – це маргарин, я тебе не пускаю. І це було перед Броварами, це було перед Ірпенем, і це, звісно, було перед тим, як їхати до Нацгвардії. Нас пошикували біля штабу. Навіть є фотка, Це просто там обличчя не передати словами, коли саме я приймав рішення підписувати контракт з Нацгвардією. Але це був свідомий вчинок, комбат відвів, сказав, я тобі останній раз кажу, не рекомендую тобі цього робити. Я пішов, перекурив, повертаюся і кажу, я прийняв рішення, якщо ви йдете, то я йду з вами. Він сказав, це чоловічий вчинок і за нього ти відповідаєш сам. Жодного разу я не пошкодував, що я тут зі свободою, для мене це честь. І не дивлячись на те, що ми є в складі Нацгвардії, я все одно постійно пишаюся тим, що я є доброволець і що ми добровольці. Як на мене, дві речі на фронті, які звучать дуже гордо, це доброволець і піхота. Бо саме вони завжди вирішують хід війни. Скільки історій ми не читали, скільки військових книжок не читали. Не артилерія, ні дрони, нічого. Вирішує реально піхота. І для мене на честь бути добровол... добровольцем в складі «Свободи». Ну, війна – це насправді от перша ідея, коли я прийшов і був в Ірпіні, е, я сказав, що все, що знімалося про війну, це був повний шлак. Е, це абсолютно не романтична двіжуха, це абсолютно страшна, вона мерзенна, е, вона про втрати, вона про страшний біль з одного боку, а з іншого боку, вона, як сказав колись Буданов, там, де немає професійних військових, там є герої. І от е, саме про героїзм людей, які прийшли з інших професій, з іншого життя, і саме через свої якісь надздібності вони стають героями. Тобто тут я зустрів справжніх друзів, тут я зустрів справжнє плече. Е, навіть е, ніколи не думав, що я буду знайомий з такими людьми, з якими я познайомився. І для мене то є велика честь. Е, я дуже пишаюсь тим, що я не знаходжуся наразі в своїй професії, не дивлячись на те, що військові мене постійно е, підстьобують, те, що ого, артист, які ти ролі будеш грати, ну такі, знаєш, примітивні шутки. Але сенс в чому? Сенс в тому, я дуже пишаюся, що я наразі знаходжусь тут. Тому що м- от в нашому підрозділі і безпосередньо в управлінні роти в нас команда, яка розуміє один одного з півслова. І ми навчилися воювати на своєму рівні. І я не знаю, що б я робив без них.
Я думаю, було два саме
Пекельне.
пекельних, які е, змінили мене повністю. Е, перший день був це тринадцяте червня, коли я отримав е, поранення. І в цей день, е, я ніколи не забуду, ми з Бородою з самого раночку, е, настрій чудовий, ми зробили танковий наступ, ну, керували, що там два танка виїжджають, розносять. Е, і ми співали «Лягай, страна огромна, <laughs> і не вставай ніколи». От, і ми підвели вуса з Бородою і виставили світлину, підписали вуса наведені, що ще? Зброя теж. Вуса наведені, зброя теж. І через півгодини почалося, ну, почався ад просто. В цей день був вбитий кардан на моїх очах, і я отримав кульове поранення. А другий – це той, який зламав, це смерть Сема. Це мене зламало абсолютно. Я не міг спати, я шість діб не спав, я постійно плакав, і для мене це був абсолютно шок. Я не вірив, що цього хлопчика, який мав фантастичну мужність, що з ним щось могло статися. Я був впевнений, що саме він після війни буде очолювати рухи по зміні України. Бо його абсолютно чиста свідомість мене мотивувала і давала надію на те, що в нас майбутнє буде. От, і безпосередньо весь його підрозділ таких самих хлопців. Це, мабуть, два найстрашніших дні. І один, це було вже тут, під Бахмутом, десяте грудня, коли в нас була страшна Рубілова, ми понесли великих втрат, і він з одного боку був жахливим, а з іншого боку ми винесли з нього надпотужні уроки. І після цього ми реально стали тут на війні формуватися абсолютно іншим підрозділом. Бойовим, тим, який знає, що він тут робить, бо було багато нових. От. І я думаю, ми з цією задачею впоралися. Плани. Перше, я, я не вірю в те, що я зможу повернутися в професію в тому вигляді, в якому я був, бо Я не впевнений, що я зможу з цими людьми взагалі спілкуватися, бо ми на різних планетах зараз знаходимося. Але, як кажу, після війни, після того, як ми переможемо, перше, що я хочу зробити, це спалити військовий квиток, а друге – впасти в чан з вином. От, і сидіти, <laughs> поки воно не закінчиться. От, то є жарти, звичайно, але я дуже хочу подорожувати. Я просто хочу жити, бути людиною світу. Я хочу побувати скрізь. Я хочу жити в Таїланді, хочу жити в Америці, Гранд Каньйон, я хочу в Австралію, я хочу нарешті стати на серфінг, я хочу з гір кататися. Тобто я зрозумів, що ми настільки до війни обмежували себе грошима, якимись проблемами, які насправді взагалі не були проблемами. Ну, тобто ти тут, тут, ти тут розумієш, що це взагалі не є проблеми, і їх до того в тебе і не було. Бо головне, щоб близькі рідні були здорові, а все інше,
Було б бажання.
все інше було б тільки бажання. Проблем, проблем в нас немає. І хочу, звичайно, робити щось своє. Я відчуваю в собі сили, тим більше, що тут я знайшов багато однодумців, з якими я впевнений, що та, будь-що робити.
Можна і справу якусь розпочати.
І, звичайно, продовжувати, як кажуть, що після війни обов'язково буде революція. Ну, тобто, наша війна на тому, що ми переможемо, не закінчиться. Бо саме в Україні, як розмовляли з Бородюлькою, і він сказав дуже круту штуку. Каже, Україну має захищати тільки людина, яка по-справжньому її любить. І якщо цього немає, якщо ти не любиш Україну, то ти будеш до неї комерційно відноситися з якоюсь вигодою. вигодою. А це повна фігня. І от для нас, як для людей, які люблять Україну, ми хочемо продовжувати змінювати її на краще. Тому що в неї потенціал, і наші пращури зробили стільки для того. Це і історія, це і мова, це і наша культура, для того, щоб її тільки збагачувати. Так мені здається. Можу розбити просто по напрямках, бо до війни я займався прокачкою себе з точки зору підприємця.
Угу.
І з цього розрізу мені здається, що найкраща книга «Найбагатша людина в Вавилоні».
Угу.
Що мені здається, що її треба просто в школі викладати, щоб люди розуміли, як взагалі з грошима поводитися.
Якщо казати про художню літературу, Панас Мирний, «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Я з цією, я з монологом вступав в театральний університет, і мені здається, що в цьому і є взагалі філософія України. Не треба шукати чогось по сторонах. Ти тут є щасливий в найкращій країні світу. Ти багатий вже. Тому не треба піняти. <laughs> Ну і треба казати, що десь там краще. Як виявилося і все вскрилося, там набагато гірше. Що в Європі, <laughs> а тим більше там, в Кацапі там взагалі.